І так, нове проходження Counter Strike, де потрібно стріляти, грати і стріляти. Тому сьогодні ми будемо тільки в нього грати. Ну, і будемо пробувати якось грати. Напишіть в коментарях, куди мені вертатися: у Roblox чи в Warcraft. І давайте перевіримо, хто скільки коментарів поставить. Якщо підпишетесь, тоді це ми вертаємося в Roblox. Якщо лайк, тоді, тоді у Warcraft. Чого більше буде, того туди я і повернуся. Ну що ж, сідайся позручніш і погнали дивитися відео. Всім привіт! Ви на каналі Dagnass. Сьогодні ми будемо грати у гру Counter Strike. Ну не Roblox же. Сьогодні ми будемо грати в нову ігру, яку ви бачили на моєму каналі. Розумію, ви бачили тільки Roblox та Warcraft. Найбільше ви бачили Roblox, але зараз будемо грати правильно у Counter Strike. Якщо ви захочете, можемо і повернутися правильно у Warcraft. І, і познімаю іще. Тому зараз я, ми будемо не, у, грати у якийсь режим, тому починаємо. Так, ну що, почнемо. Давайте і грати бій насмерть. Хоча ні, давайте спрощений. Хм. Хоча ні, я передумав, давайте бій насмерть. Граємо, грати. У нас йде пошук. І будемо починати грати. Зараз який, якась команда знайдеться і будемо в неї грати. Ви за кого? За терористів чи за спецназів? Я за терористів, бо в них крута зброя. Тому почнемо. Чекаємо. У нас, бачите, за... загрузка йде. Чекаємо, чекаємо. Ну, от бачите, яка, яка, яка карта на Dust два? Карта називається Dust два. Римські цифри два. Ой. Тут щось уже дуже стрілять почало. Так, за кого ми йдемо? Я за терорів. Та ну. Ну, загруз... загрузка якась. Дуже довго, все висне. Мене вже знищили, я заспавнився. Добре, бачите, ось така гра. Так. І програв, да? Ні. Міняємо зброю. Ваш час за... Чекайте, прикручу звук трошки. Бо щось дуже сильно йде. Так.
А, давайте починаємо. двісті сорок кілометрів. Що за що, що це взагалі за гравець?
어, 찌네.
О, поїхали. Мінус один. Головне бути дуже уважним. І стріляти дуже точно. Щоб бути найкращим професіоналом тут, тоді треба грати. Будемо грати без звуків гравців, бо то, що бачу, тут у нас усі говорять. Мінус один. Із калажа знищили. Полетіли. Так, голосуємо. Так. Надо когось знайти. А ну, давай. Поки і цілився, то й програв. Надо бути дуже швидким тут. Так. Оце ще зараз хтось ззаді підійде. Да. Вони тут круто грають. Нам треба їх перемогти якось. Ого. Гарно грає. Так. Ой, надо було на один патрон поставити. Поїхали. Ну все. Я Міраж. Моя к- най- найулюбленіша карта у, у бій насмерть, режим бій насмерть. Це Міраж. Зараз буде Міраж, є. Будемо сидіти там і, і чекати, поки хтось підійде, і будемо їх знищувати. Да, ну і тут ім'я. Поїхали. Знову ця загрузка надоїдаюча. Ну, нам зараз не до неї. Так, це палац. Міраж самий. Ну що, ви готові? Поїхали. Заходимо. У нас тут таке виходить. Розминка закінчиться. Зараз буде починати через дві, одна. Це ми заспавнимо, зберемо швидко зброю. Та як? Я, я ж навіть нічого не взяв. Добре. Із глоку будемо грати, з пістолету. Да, не вмію я з нього грати. Нам потрібно взяти А К сорок сім. Хоча... Ні, вже нема вибору. Все, мінус один. Надо присідати, коли с- весь час е, стріляєш. Надо присідати. І так весь час будеш нормально попадати. Знищуємо телевізор і йдемо далі. Не знаю, на що я його знищую, просто так.
Так, там, там із вікна хтось стріляє. Якийсь снайпер. Так, ідемо. Головне, щоб зараз ніхто не заспавнився. Ідемо, йдемо, йдемо. Я знаю, він тут. Все, він тут буде чекати. А ні, він туди вийшов. Так, поїхали. Будемо йти тут. Фелікс Стейт. Що це таке, ніхто не знає. А, він зараз лідирує. У нас по очках одинадцять. Нам треба сісти кудись та й підчікувати. Ось, о, дивіться, чекаємо тут і все. Нам потрібно взяти Desert Eagle. Так. Мінус два. Точніше, мінус один. Як я його не встиг? Він теж з пустельного орела грав. Ну, Desert Eagle. Ну, пустельний орел він перекладається тільки так. Заберемо Зевса. Так. Як він е, цей із подвійних берет грає? Це ж важко з них стріляти. Куди, куди, куди? Чекаємо. Ого! Він, ухил... він ухилився від моїх всіх патронів. Це взагалі таке можливо? Так. Просто А К сорок сім призначено для того тільки, щоб е, е, цей, потрохи стріляти. Якщо потрохи стріляти, тоді буде дуже легко стріляти, як я тільки що комусь в башку попав. Господи. Так. Мінус один. Вже мінус два. І мінус я. У нас вже шістдесят два бали. Поїхали далі. Так. Мінус два.
Надо було. Ладно. Все-таки хай і так буде. Жик, пригнули та йдемо. Мінус один. Як мене знищують? Так. Йдемо далі. Стараємося вижити тут. Ну, якщо ми не виживемо, то, то це все. Добре. Ні. Я старався. Хоча б. О, зараз Зевса знищимо. Наприклад, цього. Мінус один. І Зевса його знищив. Так, буду тут сидіти і стріляти у когось. Так, там ще ніхто не вийшов. Не вийшов, тому чекаємо. Ого! Він був прямо переді мною. Да, мабуть, ми туди ще не добрались. Як я не попав? Да, мабуть, тут, тут е, обріз або цей дробовик тут найкраща зброя. Так. Я в нього ні разу не попав. Чи попав? Так, я, я йому вісімдесят шість шкоди наніс. Все, програв він. Тепер ми тут на його місці стоїмо. Як він так швидко реагує? Ладно, буду ось тут стояти. Ось все, я тут буду. Все, програв він. Так. Як він зайшов, я його не побачив. Ой. Все, він тут, я знаю. двадцять сім шкоди.